Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Знову, на жаль, доводиться розпочинати з сумного. На війні з Росією загинув кандидат у майстри спорту України з фехтування на шаблях тридцятисемирічний Ростислав Лівач. Він був учасником всеукраїнських змагань, переможцем та багаторазовим призером чемпіонатів Львівської області. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, <clears throat> друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Позиція ФІДЕ завжди була однозначною. ФІДЕ підтримує резолюцію Міжнародного олімпійського комітету та міжнародно визнані кордони. Ця позиція одноголосно ухвалена Радою ФІДЕ. Подібну заяву зробила Міжнародна федерація шахів, яку вона зробила після слів її очільника росіянина Аркадія Дворковича, який назвав окуповані території України новими територіями Російської Федерації, після чого ФІДЕ тимчасово призупинила членство Федерації шахів Росії в організації, а Дворкович отримав догану. Екс-чемпіон світу Тайсон Ф'юрі може завершити кар'єру. Таку заяву зробив колишній чемпіон світу в крузервейті Джонні Нельсон. Я думаю, що Ф'юрі зараз починає усвідомлювати, що з ним відбулося. Він не буде знову битися з Усиком. Він може завершити кар'єру через поразку у першому бою. Він дуже важко переживає це. Тайсон може посміхатися і жартувати, але не думаю, що він наважиться на реванш у Тайсона. Знову може розпочатися депресія, як це було у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли у нього, у нього вже були проблеми з алкоголем та наркотиками. Його оточення просто не підтримує, йому немає з ким поговорити, резюмував він. Квитки на Євро дві тисячі двадцять чотири купили вболівальники з ста тридцяти чотирьох країн. Лідером за кількістю придбаних перепусток від загальної кількості двадцять сім відсотків є Сполучені Штати Америки. Для розуміння, мешканці Німеччини, країни-господарки, придбали двадцять п'ять відсотків тікетів. Тим часом організатори головної фан-зони Євро дві тисячі двадцять чотири заборонили використання російських, ізраїльських та палестинських прапорів. Подібне поширюється лише на матчі, які будуть проходити в Берліні. Збірна України з футболу у вівторок прибула до Німеччини і в місті Вісбаден, столиці федеральної землі Гессен на заході країни, яке розташоване поряд з Майнцем і Дармштадтом неподалік Франкфурта, розпочала підготовку до чемпіонату Європи. У середу на тамтешньому стадіоні Брітта Арена вона провела відкрите тренування, яке відвідали понад три тисячі уболівальників. До речі, тут мешкають близько ста тисяч біженців-переселенців з України. На початку заходу нашу команду привітали та побажали успіху і перемоги України загалом у війні представники міської влади, після чого футболісти подарували уболівальникам м'ячі на згадку. Далі було легке втягуюче тренування, яке тривало близько години, а по його завершенні гравці провели своєрідну автограф-сесію, не відмовивши усім бажаючим у власних підписах, а ті, у свою чергу, побажали синьо-жовтим гарного виступу на Євро дві тисячі двадцять чотири.
Екстренер донецького «Шахтаря» Паулу Фонсека очолив італійський «Мілан», який фінішував другим в чемпіонаті серії А. Наразі зіграє в Лізі чемпіонів. Угода підписана терміном на три роки. Для Фонсеки це друге місце роботи на Апеннінах. Раніше він очолював Рому, а до цього встиг попрацювати з португальськими Порту Брагою, Шахтарем та французьким Лілем, з яким фінішував четвертим в Лізі один. Форвард збірної України з футболу Артем Довбик в Італії, де його хочуть бачити у своїх лавах декілька клубів, отримав цікаве прізвисько Б'янко Лукаку, Білий Лукаку, на якого він схожий габаритами, хоча трохи нижчий і легший. Микола Балакін став найкращим арбітром української прем'єр-ліги минулого сезону за підсумками анкетування клубів української прем'єр-ліги. Друге місце посів львів'янин Олександр Шандор, даруйте, третє Олексій Деревинський з Хмельницького. За минулий сезон Балакін встиг сім разів судити, відсудити матчі Єврокубків, серед яких і поєдинок іспанського Реал Сосьєдада і австрійського Зальцбурга на груповому етапі Ліги чемпіонів. Далі про таке: вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради завоювали золоті нагороди. Марія Ага серед молоді, а Федір Безлепкін серед юнаків на чемпіонаті України з триатлону на спринтерській дистанції, який приймало селище Бояни Чернівецької області. Марія Ага у команді разом з Кариною Євтушенко і Дмитром Маляром стали третіми в естафеті мікс серед дорослих. Вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради здобули два кубки та шість медалей на Кубку України з легкої атлетики серед юніорів, змагання якого завершилися у Кропивницькому. Золоті нагороди з особистими рекордами завоювали Олександр Власов, штовхання ядра шість кілограмів, і Дмитро Супенко з метання спису сімсот грамів. Ганна Чудненко стала срібною призеркою зі спортивної ходьби на десять тисяч метрів з індивідуальним досягненням. Ілля Бережний також був другим з особистим рекордом з метання диску один кілограм сімсот п'ятдесят грамів. Срібна відзнака і Валерії Кобазєвої з бігу на півтори тисячі метрів. Сергій Дячишин, бронзовий призер з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами. З нагородами зональних змагань командного чемпіонату України серед ДЮСШ та ДЮСШОР з веслування на байдарках і каное, який фінішував в Умані, повернулися вихованці профільного відділення дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. Срібло і бронза у Кіри Рубан. Бронзовими призерами стали Ігор Джалілов, Кирило Клименко, Анна і Софія Єфремова. Спортсмени Дніпропетровщини Ярослав Чернишов і Владислав Кривошей завоювали бронзові нагороди на змаганнях п'ятої літньої універсіади України Ю сімнадцять з греко-римської боротьби, які, яка проходила у Києві. тринадцять спортсменів з Дніпропетровської області стали переможцями і призерами чемпіонату України серед учнівської молоді з скелелазіння у вікових категоріях юнаки, дівчата та молодь.
Відкритий кубок Дніпропетровської області з бадмінтону, якщо зважити на участь в ньому представниці Одеси, став завершальним турніром насиченого календаря регіональної і міської федерації з цього олімпійського виду спорту і проводився в рамках Міжнародного олімпійського дня. Відкритий кубок Дніпропетровської області з бадмінтону, якщо зважити на участь у ньому представниці Одеси, став завершальним турніром насиченого календаря регіональної та міської федерації з цього олімпійського виду спорту і проводився в рамках Міжнародного олімпійського дня. Змагання зібрали на кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста доволі строкатий склад учасників від майстрів спорту України міжнародного класу Марії Улітіної і Наталії Войцех до вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і просто аматорів. Кожен таких вирішував тут свої локальні завдання. Хтось серйозно налаштовувався здобути перемоги, інші просто завітали пограти у власне задоволення і спробувати себе у зустрічах з іменитими титулованими спортсменами.
Проходить Кубок області, в якому приймають участь наші найсильніші спортсмени. І разом з ними наша молодь грає. Зараз ми бачимо, на площадках грають і наші прославлені видаючіся спортсмени. Це Улітіна Маша, це Бадіца Валерій, а також і молоді Синиця Артем. Так далі. Всі змагання ми дивимося, яка в нас є перспектива для участі у Кубку України, який відбудеться, відбудеться у вересні місяці.
Особливо колоритними постатями був насичений жіночий турнір, де поруч з вище згаданими Улітіною і Войцех боротьбу за нагороди вели їхні молодші, але не менш амбітні суперниці – шістнадцятирічна Кароліна Баштаненко, на два роки менше від неї Агата Рештовська і на три Варвара Попережай, за плечима яких, попри юний вік, перемоги і призові місця на представницьких міжнародних турнірах серед своїх ровесників, хоча звітний дехто з них наразі не розглядав головним для себе.
Це не головний турнір для мене особисто, а головніше буде все ж таки міжнародне змагання. Так, я граю е, парну категорію та змішану парну категорію. А одиночний розряд я сьогодні не граю, тому що на останні, на, на останньому тренуванні е, потягнула ногу, і е, буде міжнародний турнір через неділю. Е, і тому е, краще поберегти себе, щоб е, краще виступити на міжнародних змаганнях.
Варвара у підсумку разом з подругою Агатою Рештовською стали срібними призерками жіночого парного розряду, поступившись у фіналі більш досвідченому дніпровсько-одеському тандему Наталії Войцех Дар'ї Сибірякової. Остання святкувала успіх в одиночній категорії серед представниць прекрасної статі, здолавши у вирішальному матчі за золото Кароліну Баштаненко з спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Константина Вавілова Дніпровської міської ради. На третьому місці її колега по Навчальному закладу Агата Рештовська. Сенсація вибухнула у змаганнях чоловіків, де перемогу в одиночці святкував інший вихованець з ДЮСШОР з бадмінтону імені Вавілова, сімнадцятирічний Артем Синиця. Серед чоловічих тандемів сильнішими були Іван Друщенко, Олександр Кириченко у міксті змішаному розряді перемогли Олександр Колісник і Наталія Войцех, яка таким чином стала дворазовою володаркою Кубка Дніпропетровської області з бадмінтону дві тисячі двадцять четвертого року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.